Мир тобі, дорога моя церква, шлях любові, святі й рідні у Христі Ісусі. Всі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Серце ваше хай не тривожиться, ані лякається. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Мир усім нам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде книга Ісуса Навина один, шість, дев'ять. Будь сильний та відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що присягнув був їхнім батькам дати їм. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати, чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб. Не відхилишся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі усьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумовувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Чи ж не казав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити. У земному житті ми постійно стикаємося зі складними, страшними або навіть небезпечними ситуаціями, реальними чи уявними, від яких ми можемо або відвернутися, або увійти в них і зіткнутися з ризиком. Без ризику не потрібна сміливість. Саме тому будь сильним і відважним, на івриті «кхазак хамац», каже Бог Ісусу Навину. До речі, у деяких сефардських громадах сефарди – це іспанські євреї, традиційно вітаються «кхазак уварух», що значить сильний і благословенний, на що відповідають «кхазак в'ємац», будь сильним та відважним. Насправді, мужність походить від сили і не тільки від фізичної сили. Біблія сповнена прикладів моральної, духовної, інтелектуальної та соціальної сили, яку Бог очікує, щоб його діти виявляли і досягали успіхів у нашій подорожі від слави до слави. В прочитаних вище віршах з першого розділу книги Ісуса Навина тричі вжита фраза «Будь сильним та відважним». Прослідкуємо.
По-перше, Мойсей йде до людей і визнає перед ним, що його час минув і що Ісус Навин приведе їх до Ізраїлю. Він каже їм: будьте сильні та мужні, не бійтеся, бо Бог буде з вами. По-друге, Мойсей кличе Ісуса Навина і перед усіма каже йому: «Кхазак в'ємац, будь сильним та відважним, тому що ти входиш в землю обітовану з людьми, і саме ти поселиш їх там». По-третє, Бог промовляє до Ісуса Навина і ще раз каже йому: «Кхазак в'ємац, будь сильним та відважним, тому що ти приведеш людей у землю, і я буду з тобою». Схоже, що після закінчення часу блукання ізраїльтян в пустелі виникає природне занепокоєння, почуття страху підкрадається до людей. Вони переживали Бога лише під керівництвом Мойсея, як свого лідера та посередника. Тепер треба навчитися довіряти Ісусу Навину, якому тепер доведеться взяти на себе мантію лідера. Відповідь «Будь сильним і сміливим, Бог все ще з тобою», підтримує тебе, навіть коли тобі здається, що не зможеш. Така мужність потрібна як лідеру, щоб боятися Бога і не боятися людей, щоб виконувати в точності те, що йому Бог велить, так і народу, щоб упокорити свою гордість та бун-, на, на бунтарство і прийняти Божу керуючу руку через лідера, поставленого Всевишнім. Ми живемо в часи труднощів, що ведуть до приходу нашого Месії, Єшуа, і тому нам усім потрібна сила, мужність і благодать, щоб вистояти. Дорогі мої у Христі, ми знаходимося на цій землі за Божим призначенням. Друге, під Його опікою. Третє, під Його навчанням. І четверте, для Його часу. Будемо благословляти Господа, перестаючи фокусуватись на самих собі, на своїх страхах. Перша Хронік двадцять вісім, двадцять, двадцять один. І сказав Давид до сина свого Соломона: будь сильний і будь відважний, і роби, не бійся, та не лякайся, бо Господь, Бог, Бог мій з тобою. Він не покине тебе і не позаставить тебе аж до закінчення всієї праці роботи Господнього дому. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Благословенне Твоє ім'я, Господи. Дякую, що Ти завжди нас підтримуєш, що Ти завжди нас благословляєш, що Ти завжди нас підсилюєш, Господи, що Ти даєш благодать. Це Твоя милість. Господи, тому ми в Твоїх руках. Я прошу Тебе, Боже, щоб Ти дав нам далі ставати ближче до Тебе, щоб виконати в повноті волю Твою. Благослови нас, благослови народ України, благослови церкву, Шлях Любові, благослови Овруч, благослови, Господи, кожного, хто де є, наші люди, Хай Твоя благодать буде, хай Твоє покривало Твоєї присутності буде на всякому місці. Відкрийся, благослови. Покрий нас сьогодні як Україну, наших військових, наших політиків. Господи, забери всяку корупцію, забери все непотрібне, Господи, і дай нам наблизитись до Тебе, як ніколи. І дай нам бачити Тебе і служити Тобі в дусі і в істині. Я молю Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.